Всіх вітаю. Сьогодні маємо справу з сполучником е, Doch на протиставу сполучника aber. Сполучник Doch може завернути е, русло мови зовсім другий бік, і досить часто ви можете е, плутати, що від вас хотять, чи е, як вас зрозуміли. Це я вам кажу з власного життя, тому що е, мої родичі з Німеччини, мій брат Вільфрід мені пояснював е, безліч разів, і коли він пробував е, кіпкувати з мене, я не міг розуміти, чи він кіпкує, чи він серйозний, і просив його, щоб він мені пояснював. Отже, щоб ви таких речей обминали, я попробую вам е, пояснити, щоб ви розуміли. Хто ще не розуміє, запрошую. Також ще розберемося з прикметником natürlich. Він походить від е, іменника die Natura, е, натури, природа. І е, ми можемо зрозуміти, що тут вже воно в українській мові природньо, вже можна сказати, так природньо, так звичайно, так зрозуміло і так далі. Отже, сьогодні ми побачимо, як е, цих два слова застосовуються у реченнях. Е, Отже, gehen wir weiter. Е, Lesson Nummer achtunddreißig. Hast du kein Geld äh, mehr? Тобто я написав, чи ти, е, ну, в тебе немає більше грошей. Можна ще спитатися, hast du kein Geld? Е, і там Іван, Василь, Марія, е, ich weiß nicht, е, kann man gesagt. Ну, тобто е, якесь там ім'я можете собі сказати або дописати. Так? Е, і, і ось бачимо сполучник. Doch. Natürlich ich habe Geld. Це ви привикли, коли ви таке слово кажете. Якщо, коли ви це слово застосовуєте у практиці, якщо, наприклад, вам говорять якусь е, неналежну вам річ, або ви належите до зовсім протилежних людей, і вам говорять е, Rauchen Sie Zigarette, і, і вас то, то аж, ну, е, або хтось вам пропонує wollen Sie Zigaretten rauchen, е, якщо ви не курите, так? Е, ви кажете doch, ich rauche nicht.
Досить в даному випадку, е, бачите, е, е, сказати doch. Все. О. Далі. Е, natürlich. Doch, natürlich, ich habe Geld. Так, звичайно, природно. Що для мене це звичайно, пробувати з грошима, це для мене добре е, мати гроші і так далі. Це для мене навпаки недобре з цього речення випливає бути без грошей. Або коли ви йдете там по зарплату, то natürlich, natürlich habe ich nicht. Ну, маєте казати так, так. Чому, зрештою, вас е, має турбувати? Е, ну, когось має турбувати, чи ви маєте, чи не маєте. Заробили, мають платити, так? Так. Тепер е, в реченні другому. Diese Mütze е, або Kappe, або Jacke, е, чи Кепе, то вже хто як е, прочитає, чи як скаже. Е, ну, бо Kappe це е, кашки, так? Або Jacke, е, куртка, або Hose, або штани, або ще щось там, ну, оце от е, diese Mütze passt gut. Пасує добре. Es, es ist gut. Es passt gut. Е, або ж es steht gut. Е, добре, там чи, наприклад, е, то це так само можна сказати, е, вам на, налили нормально, скільки вам треба, можете сказати е, steht gut, passt gut. Ну, це от якраз тепер, якщо ви хочете заперечити, бачите, що вам та куртка не пасує, чи, чи ви її не хочете, чи вона вам задорога, бо ви купляєте за свої гроші, чи ще щось, е, можете сказати doch. Ich glaube nicht. Doch. І тут е, ich brauche nicht. Е, я не потребую, я е, е, не вірю. Далі. Ну, оце от doch, воно в даному випадку, е, ви бачите, що вам хтось е, хомутець е, на шию напихає, там, чи продавець в магазині, який, ну, готовий там з вас випитати, чи у вас є е, син, дочка і так далі, і тому подібне. І в нього там дві пари капців сорок п'ятого розміру вже три роки на вітрині стоять, він не знає, кому зіпхати. Тут прийшло два українці, чоловік з жінкою, і от давай там, хто у вас там є, ага, там чоловіка, які ноги, ще щось там. А ну давай, ми маємо тут акцію і так далі. Reduziert. О, і треба тоді дивитися, чи воно вам то пасує, щоб вам не напакували такого. Ну, Можете сказати doch. Wir haben alles zu Hause. У нас є все, що was brauchen wir. Wir suchen nur. Ми шукаємо тільки. Wir, wir, wir brauchen nur. О, das braucht nur meine Frau, чи це потребує тільки моя жінка, е, або е, nur mein Mann, чи мій чоловік, е, що там потребує, ну, щоб, ну, в кожному разі не знаєте мови, хочете комусь е, заперечити, скажіть doch. Все, оцього одного слова, воно в німецькій мові таке вимовне, що я вам його в українською мовою хіба три дні пояснювати. Ну, щоб ви зрозуміли. Ну, загально ми впишемося в хвилин двадцять, я думаю. Doch, ich glaube nicht. Е, ні, я не вірю. Essen Sie Kartoffeln mit Fleisch nicht gern? Ви е, їсте картофель з м'ясом неохотно? Doch. Ich esse gern Kartoffeln mit Fleisch. Е, ні, я охотно їм картофель з м'ясом, так? Е, далі. Е, aber was wollen Sie da? Чи ва- що ви хочете тоді, так? Бо можуть запитатися таким реченням, ну, бо, бо, бо бачать, що ви щось е, дивитеся, і wollen Sie einen Kaffee? Е, ну, залежить, де ви є вдома. Якщо ви знаєте, що в хаті е, більше там нічого нема, у них там, чи в них там є чогось там, наприклад, пиво багато, то волієте замість кави випити пиво. І, і ich möchte ein Bier bitte. Doch, ich möchte ein Bier. Ну, я би випив пиво, так можете так сказати. Ну. А сік там, чи що там, Saft. Ich möchte ein Saft trinken. Mit Kartoffeln essen. О, розумієте, так, щоб е, ну, ви провадили розмову, то треба, щоб вони бачили, ну, що ви розумієте, про що йде річ. Бо той doch, то як я питався брата, е, брат мене питався вже, ми, ми вже сиділи, випили з ним трошки, брат мене питався, е, бо він мені Клаус сказав. Клаус, lebst du mir? Ja, natürlich. <laughs> Сидимо там вже потрошка випили, думаю, ну я його спитаюся. Е, а він мені doch, ich liebe dich.
І що? Liebst du mich? Doch. І тоді отакого починає шити кошики, і я втім doch думаю, що він від мене хоче, чи він, чи він мене цей, чи він мене е, ну, кошик шиє, чи ну, по родині, то я знаю, у нас усі вміють кошики шити. Ну, і я так попросив вже тоді тітку, там ще когось, і, і так е, дядька просив, і, і всіх, кого міг, просив, щоб мені пояснили той doch. Ну, тому, дивіться, е, в кожному реченні воно має і, і, може мати інакше значення. Е, such, suchen Sie eine Arbeit äh, für Sie? Doch, ich suche nicht. Ні, я не шукаю. Звичайно, ні. Ich brauche nicht. Äh, wollen Sie eine Zigarette rauchen? Doch, will ich nicht. І бачите, і тут е, е, одно другому doch, will ich nicht не заперечує, воно йде в ті самі колії, щоб ви зрозуміли. Бо впирається, воно як йде слово як ключове. Оце ключове слово doch, ним можна все сказати. Від самого початку. Wollen Sie essen? Doch. Wollen Sie gehen nach Stadt heute? Doch. Wollen Sie fahren nach Stadt mit mir? Doch. Чи mit uns, з нами? Не хочу. Kann man zu Fuß gehen. Я можу пішки собі піти. Ну, якщо недалеко. Якщо п'ятнадцять кілометрів, то, то ліпше таке не робити. Так, далі. Пожартували, хватить. Wo kann er doch sein? Wo kann er doch sein? Де він ще може бути? Was kann er doch macht? Що він ще може робити? Чи що він там робить, чи де він взагалі є? І тут er doch sein, де він може бути, чи де він є, тут не грає ніякої ролі. Просто тут за кимось шукається, і, і er doch sein, то doch, то це вже значить, ich hab äh, doch gesagt dich. Я, я вже тобі, але говорив ту річ, я вже тобі говорив цю річ. Е, ну, і це doch е, в даному випадку воно як наголошення. Ну, де він до холери, ну, можна сказати так, де він до холери пропав, що він до холери робить, щоб ви так зрозуміли. О, це вже таке doch, то вже, коли вже за вами з тими словами doch шукають, то вже щось або ви зле зробили, або хтось щось про вас не розуміє, так? Так, diese Arbeit, а, diese Arbeiter ist neu. Diese Arbeiter ist neu.
Цей робітник новий. Doch er arbeitet sehr gut. Бачите, і тут зовсім інакше е, в цьому реченні я вам поставив, щоб ви зрозуміли. Dieser Arbeiter ist neu, doch er arbeitet sehr gut. Е, він є новий працівник, все ж таки працює дуже добре. Але на противагу працює дуже добре. Але він працює дуже добре. Ну, а може бути sie, Arbeiterin, та де може бути робітниця, ар, Arbeiterin, так? Е, ну. Далі, якщо ви е, щось не знаєте, я вам е, казав, колись вам поясню, коли ви щось не знаєте, як зробити, я вам казав, покажу вам, напишу "Zeigen Sie mir bitte". Zeigen Sie mir bitte. Willst du das gemacht? Do, äh, ja, aber zeigen Sie mir bitte. Добре. Е, може, ще вам додам кілька речень, щоб ви мали розуміння е, трошечки більше. Е, і десь попробували застосувати для себе. Якщо ви хочете сказати комусь там, що пасує, так? Ну, бо я казав, е, що не пасує, так? Тоді ви можете сказати таким чином. Doch. Es passt sehr gut. Не знаю, чи мені змі... Попробую змістити. Sehr gut. О! Це коли е, ви бачите, що вам щось пасує, ви собі щось знайшли. Doch es passt sehr gut. Ні, це пасує добре. Doch, ich will das. Doch. Вам кажуть, купіть це, а ви хочете щось друге. Doch. Ich will das.
О, зараз попробую ще таке речення сімейне, родинне. Seine Tochter ist klein, ist klein, Seine Tochter ist klein, doch sie malen sehr gut. Sehr gut, sehr gut. Seine Tochter ist klein, aber sie malen sehr gut. Seine Tochter ist klein, aber sie spielen Geige sehr gut. Seine Tochter ist klein, aber sie macht etwas sehr gut. О, щось там робить добре. Ну що вона там може добре, дитина, бавитися там, е, грати на комп'ютері, там, що ви собі там хочете, маєте речення, ви собі легонько вкладаєте і дописуєте без питань. Може ще. О, попробую вам ще таке речення. Угу. То не буде друковано, я вам напишу з маленької букви, щоб вас тут не мутити. Ich habe doch dir gesagt. Ich habe doch Doch dir. Ні, тут треба чуть далі, щоб ви не, не спутали. Нема такого слова doch dir. Doch dir gesagt. Gesagt. О, ich habe doch dir gesagt. А два рази doch написав, бачите? Продиктував собі це. Я з лівої на праву руку був перероблений. І в мене може бути, може бути так, що я не побачив один раз. Ich habe doch dir gesagt. Е, але я тобі це казав. О. Зараз. Gehen Sie zur Arbeit напишу вам. Вже би я не цей. Боюся, що не зміститься. Може бути і так. Nicht gern. Nicht gern. Gehen Sie zur Arbeit nicht gern? Doch. Doch. Ich gehe gern. Можна сказати, ich gehe sehr gern. Ну, такі речі, ну, німці люблять такі речі питатися, чи ви охотно йдете до роботи, чи ви охотно будете їсти, чи ви ще щось, чи ви ще щось. Особливо такі речі стосуються якихось замісників, начальників. Коли вам вже такі питання задають, то е, ви вже маєте на такі речі звертати увагу. Це вже щось не просто так. Хтось вже... Е, е, от ще вам одну річ скажу, що німці люблять, то вони один наперед другого біжуть стукати.
Це в Німеччині сто відсотків, я то бачив сам е- на подвір'ю. У моєї тітки було дерево, вона мала зрізати то дерево, то е, вона зразу закликала е, е, свою е, дочку, і то та ріже дерево, а дочка зразу її здає, перша, мельдує. І думаєте, чому вона так зробила? Тому що моя тітка з України, і вона розуміє, ну як вона з України, вона там через якесь коліно е, її жили, через, через е, її мама вродилася в Україні, її забрали в концлагер, і там вона в концлагері цей, то не важно. Але вона розуміла, е, як то, то діло буде, що зараз буде е, на той час е, ще були марки, і, і там зараз буде е, тисяча двісті марок штрафу, а то було далі пів квартири у нас на той час, розумієте? І тоді дочка дзвонить, вона, дочка дзвонить, що як так, от я приїхала, а моя мама взяла і моє любиме дерево зрізала, і от її е, штрафують там е, на якихось там шістсот чи сімсот євро, а дочці триста п'ятдесят повертають чи чотириста. Тобто вона а, обходить так, щоб сусід не здав. Якби ніхто не здав, то би не було ніякого штрафу. Але то якась магнолія, квітка, вона там на тім подвір'ю вже сімдесят років росте, все, розумієте? І, і такими законами німці позатикані, що навіть не мають права е, дерево, як зрізали, треба, щоб приїхав спеціаліст, ви за то маєте заплатити. Навіть лампочку не дадуть вам закрутити. До колись то мені навіть заборонювали, бо тобі страхівку не дадуть, якщо ти скажеш, що ти, я тобі сказав лампочку закрутити. Нічого мені в хаті не робив. Він пішов з хати, е, то не робило, то не робило, то не робило. Вони пішли з хати геть, подивилися, що все робить, що все позакручено, все позапиховано, все це його. Закликав мене, поставив на стіл пиво, подякував, ми один другого зрозуміли. То на другий день давай вже можеш і дрова робити, і то все, я йому що міг, то показав. От, бачите, в чим річ? Е, коли вже німець до вас придивиться, що ви, ну, можете робити, можете то і то, і то, що, він, що ви можете бути безпечні, тоді він буде не проти тої речі, щоб ви йому помогли. Ну, а коли він буде бачити, якраз оце от, чи ви то робите неохоче, чи ви то цей, щоб то він все витягує, аби потім не, не мати з вас клопоту. Бо другий німець його здасть, він мусить то знати. Чи ви, ви маєте на людях, так, я роблю, так, я то хочу, я то роблю до остатнього дня. Роблю, хочу, роблю, працюю, завтра написав заяву, розрахувався.
Ну, не треба нікому нічого казати. І ніколи не треба е, нікому там, ну, має гроші, не має гроші, е, не треба, то нікого то не обходить. Warum fragen Sie mich? О, warum fragen Sie mich? Was wollen Sie wissen? Що ви хочете знати? Muss ich nicht gesagt. Я не мушу це казати. І так далі. Старайтеся так, е, ну, дивіться, як кажуть, що мій дім то є моя фортеця, я вам скажу так, що у мудрої людини е, не лише дім, у, і в розумної, в першу чергу, людини. Бо мудрий може багато знати, але не мати розуму застосувати свою мудрість. А в розумної людини то е, розум фортеця. Тому що у вас стукаються вже, аби вас щось е, випитати. Коли вас, з вас хочуть щось випитати, то е, ви маєте розуміти, що вас то хочуть, для чого то вам потрібно. Ну, те саме найкраще, не пускайте нікого в свою середину і ніколи, ну, не будете мати від того клопоту. Повірте мені, що ви самі маєте життя знати, що є багато людей, котрим ви довірили забагато, і потім згадайте собі, як вам ті люди віддячилися і як вони вам в майбутньому чи в минулому допомогли. Дякую вам. Ну, кланяюся, запрошую до е, наступних лекцій. Будуть богословські, також запрошую. Може, проповіді можете пошукати у мене на каналі є, хто любить проповіді, я, напевно, зберу другий список і хочу відкрити такий ще список з проповідями пасторськими, тому що люди це люблять. Я е, вдячний людям, що е, люди люблять проповіді. Дякую вам всім, хто добув до кінця лекції, кланяюся.